Вітаю! Сьогодні розглянемо шестирамковий вулик у комплектації корпус під рамку Дадан та магазинну надставку під сто сорок п'яту рамку від виробництва компанії Медопром. Дана конструкція вкривається дахом, виготовлений з дерев'яного паску та листу О С Б товщиною десять міліметрів, який з легкістю можна обшити тонким листом металу для уникнення поглинання вологості. Під дахом встановлений піддашник, який щільно прилягає від даху до корпусу і завдяки якому можна встановлювати стельові годівниці або верхнє утеплення. Магазинна надставка розрахована на шість напіврамок і завдяки своїм габаритам і легкій вазі не потребує зайвих зусиль для її монтування. Корпус під рамку Дадан, як і магазин, має товщину стінок тридцять п'ять міліметрів, що не потребує додаткового утеплення у помірно холодних умовах та забезпечить природній мікроклімат у спекотні часи. І просте, але надійне дно, яке утримує усю конструкцію. Компактна модель цього вулика розрахована таким чином, щоб швидко та легко нарощувати об'єм за допомогою кількості і розмірів корпусів. А транспортування чи розташування таких вуликів не вимагає окремих зусиль та великих територій. Також ми урахували можливість взаємодії з полістирольними складовими, що надає змогу компонувати вулик за своїми потребами. Розміри та більш детальну інформацію ви зможете знайти на нашому сайті або телефонуйте за телефонами, які ви бачите на екрані.